Вперше в Україні, починаючи з 2023 року, День захисників та захисниць відзначатимуть 1 жовтня. Напередодні цього свята у Лозовій провели урочистий захід, на початку якого прозвучав гімн України у виконанні вокалістки міського палацу культури.
Ще не вмерла України і слава, і воля.
Далі ведучий поіменно назвав загиблих військових, мешканців Лозівської громади, які віддали своє життя у боротьбі за територіальну цілісність України і були нагороджені орденом за мужність третього ступеня посмертно. Всі присутні у залі скорботною хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх військовослужбовців, які загинули у цій війні. Лозівський міський голова та начальник Лозівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки родинам загиблих захисників, матерям, дружинам та дітям вручили державні нагороди. Очільник Лозівської громади, а також помічник-консультант народного депутата Юлії Світличної Марина Кожевник привітали захисників і захисниць зі святом та подякували за мужність, витримку та стійкість у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України. Далі провели церемонію нагородження, відзначили подяками присутніх захисників і захисниць. Окремо виділили роботу військових медиків. Подяки від міської ради та народного депутата Юлії Світличної вручили громадським та волонтерським організаціям Лозівської громади, які невтомно працюють та активно підтримують українських військових. Вшанували пам'ять загиблих військових покладанням скорботних квітів біля стели пам'яті на центральному кладовищі.